Квітня, друзі, всім здоров'я. Наш гуртовий ринок. Моя, мій прогноз, по- от дивіться, які яблучки. Які яблуки коштують. Це, друзі, ну, яблуки достойні, звичайно, але і ціна. Але ж ціна, бачите, яка, друзі. Які ціни, друзі? На картоплю прогноз не справдився, картопля стоїть на, на місці, кажуть, на дві гривні піднялася. Є п'ятнадцять, двадцять три, двадцять дев'ять, двадцять, вісімнадцять. Морква двадцять три, тридцять чотири, сорок п'ять даже є. Буряк вісімнадцять, двадцять п'ять. Ну, помідори це буржуйський товар, озвучувати не будемо. Огірки дев'яносто, сто двадцять, сто сорок. Квасоля шістдесят, вісімдесят, сто гривень. Сушка приємно дивує. Грушка, сушка. сімдесят п'ять гривень кілограм сухої груші. Зараз собі куплю. Капуста свіжа вісімдесят п'ять, старої капусти зовсім немає. Але, друзі, що таке дивне трапилося несподівано, то піднялася різко ціна на цибулю. Цибулі на ринку немає. От дивіться, цибуля є. По п'ятнадцять, є по двадцять. І про що це говорить? Що цибуля буде дорожчати, гуртова ціна на цибулю, сказали, буде двадцять тонн по двадцять гривень. От так, друзі, несподіванка. Картопля не дешевшає. Я помилився, але все одно, ну, якщо воно є рив'єра. Та ні, рив'єра по п'ятнадцять є.
Есть по двадцать.
Але ви самі розумієте, яка це та рив'єра. З вами неправильний сад. Питання, коментарі. Що я не так сказав, можете мене поправити. Слава українському селу!